Продається стильна трикімнатна квартира в ЖК преміум-класу BAUHAUS. Секція «Мюнхен», вулиця Сокольницька у самому серці сучасного Харкова. Квартира простора сто п'ять квадратних метрів з вільним плануванням, щоб ви могли створити ідеальний простір під свій стиль життя. Комфортний четвертий поверх, а у вартість вже входять два паркомісця, котрі можна трансформувати у BAUBOX. Це повністю закритий, захищений від пилу та сторонніх поглядів. Під час будівництва комплексу застосовувались найсучасні матеріали та технології, що гарантують енергоефективність, екологічність і максимальну зручність. Тут усе продумано для комфортного, для, для вашого комфорту. Охоронювана територія, консьєрж-сервіс, власна інфраструктура, супермаркет, кафе, дитячий простір і дворівневий паркінг. Телефонуйте просто зараз і домовляйтесь про перегляд. BAUHAUS – місце, де архітектура стає мистецтвом життя. До зустрічі!